З початку березня Еліна Мовчан разом із дітьми перебуває на Рівненщині. Сюди вони приїхали із Краматорська, який з початку повномасштабного вторгнення зазнає постійних ворожих ударів з повітря. Увесь цей час вони проживають на Дубенщині на базі відпочинку.
Дуже добре нас тут приймають, я вам кажу від щирого серця, тому що умови, я розумію, що на даний момент, в даній ситуації кращих умов, мабуть, ми не бажаємо. Звичайно, дуже хочеться додому, з власним житлом нічого не зрівняється. Ось дітки, добре тут діткам, тому що тут багато їх, вони тут проводять багато часу, літо тут взагалі, як, знаєте, як у літньому таборі їм було дуже добре відпочивати, гуляти, тут їм батут поставив також власник нашої бази. Свобода, територія закрита, дітки гуляли вільно. Зараз навчаються, онлайн навчаються діти.
До початку повномасштабної війни база відпочинку приймала дітей та молодь. Весною і літом там теж вже чекали гостей, майже усі дати були поброньовані. Проте після 24 лютого власник відкрив двері для ВПО.
Почали люди звертатися, знайомі, обов'язково зі Львова, і говорили про те, що їдуть люди з Маріуполя, з Краматорська, які не мають де поселитися. Спочатку приїхала група з 20 людей, це були люди з Краматорська, і тоді вони вже почали там от по-різному своїх знайомих, близьких, і так тут проживало максимум 140 людей. Це було місяць березень, квітень, воно було все заповнено. Більшість з них виїхали за кордон, це Європа, це Сполучені Штати. Були люди з Києва, які повернулися в Київ, були люди, які знайшли роботу в Луцьку, в Рівному, в Черкасах.
Наразі там проживає 48 осіб, здебільшого це родини з Донеччини та Луганщини, які поки не можуть повернутись до власних домівок. Загалом з початку вторгнення на базі відпочинку прийняли вже близько 200 людей.
Постійно зустрічаємо такі випадки, коли добре серце власників об'єктів дозволяє прихистити вимушено переміщених осіб. Приємно те, що власник і надалі платить комунальні послуги, всіляко допомагає, громада не стоїть осторонь, а також чим можуть допомагають. І люди, які тут з вдячністю говорять про Рівненщину, і головне, що вірять в перемогу.
Власник бази відпочинку каже, люди проживатимуть там стільки, скільки це буде необхідно.